Вітаю, друзі! Сьогодні вночі було знесено мій YouTube канал. Це резервний, тому прошу підписатися, поширити, написати коментар, поставити вподобайки. Америка повернулася. Такими словами Трамп почав свою промову в Конгресі. Деякі конгресмени спробували зірвати виступ Трампа викриками. Спікер Джонсон пригрозив вигнати їх з охороною. Одного, до речі, все ж таки вивели. У нас в парламенті варто було б цьому повчитись. Про що Трамп говорив в своїй промові, що найбільше зацепило, що стосувалось України? За тридцять чотири дні ми досягли більшого, ніж інші адміністрації, каже Трамп. Ну, е- скажу так, зробили багато, але наслідки і їхнє усвідомлення буде, ну, трохи згодом, і люди це відчують також згодом. Такого ще не було. Ми на початку повернення, якого ще не бачив світ. Е- Це натяк Трампа, що він повертає Америку до величі. Ну, я скажу так. Насправді Трамп робить консервативну революцію в світі, за що йому велика подяка. Чи поверне він до величі Америку, будуть вирішувати американці, як кажуть, не мені їх судити. Байден був найгіршим президентом США. Ну, тут тяжко не погодитись, саме Байден привів війну на нашу українську землю. Він сприяв їй в чотирнадцятій, він порвав Будапештський меморандум перед Турчиновим. Він кивнув, моргнув, перднув Путіну в Женеві під час їхньої зустрічі, що можна нападати на Україну. Він пальцем не пошевелив, щоб запобігти великій війні, прямому російському вторгненню. Посольство забрали, ви все пам'ятаєте. Тому це з точки зору українця для мене Байден. На кожне нове правило е, ми скасовуємо десять старих. Я зупинив цензуру і повернув свободу слова. Ну, принаймні, на цьому етапі зараз це відповідає дійсності, і це дійсно величезне досягнення, і я цьому е, аплодую, і цьому у Трампа має повчитись багато хто. Е, Реально, ну, круто. В цьому плані круто. Свобода слова поки що, принаймні, жодних зауважень немає. Е, я оголошую замороження всієї міжнародної допомоги. Ну, вона була заморожена, вона е, залишається заморожена, і в більшості випадків, е, я вважаю, вона й має бути заморожена, тому що фінансувати всі ці ю ес ей ді, особливо не гуманітарні проекти, а все це соросятське і швабівське кодло, ну, це по факту зрощувати змію, яка тебе удушить і вкусить. Тому я розумію тут абсолютно Трампа, більше того підтримую, бо нам, українцям, також ці пани багато смальця за шкіру залили. США боротимуться з безконтрольною втратою грошей платників податків. Ну тут, дивіться, тут можу сказати так, а слабо, давайте аудит, ви ж обіцяли аудит. Аудит допомоги Україні. Аудит витрачання коштів американських платників податків. Чи ви торгуєтесь, а? Невдовзі з'явиться золота карта за п'ять мільйонів для інвесторів, які бажають отримати громадянство США. Ну, це нормальна річ для будь-якої країни, коли її громадянство хочуть купити за такі, власне, кошти. другого квітня ми почнемо митну політику. Всі країни, які накладають на нас мита, отримають мита від нас. Тобто торгівельний баланс вирівнює і торгівельну війну веде з тими, хто е, намагається накидувати свої мита Америці. Нам також над цим треба думати. А ми повідкривали кордони і до нас везуть все, що хочеш і як хочеш. І продають низькоякісний ширпотреб, лайно, яке нікому не треба. От е, державник-президент, він би обмежував це, вводячи мита. Або плати мито, або не вези до нас оце все. А особливо те, що в нас виробляється.
Ми оголошуємо війну мексиканським картелям. Ну, треба оголошувати війну не тільки мексиканським картелям, а всім наркокартелям в світі. І це має бути хрестовий похід проти наркокартелів, наркотиків, наркобариг і так далі. І е, багато людей в світі готові будуть приєднатись до цього хрестового походу. Нікого не ображають в інтернеті гірше, ніж мене, сказав Трамп. Ну і якщо ти тримаєш удари, тримаєш критику, то ти сильний. Ти сильна людина. Я підписав указ про смертну кару для будь-кого, хто вб'є поліцейського, і хочу зробити це постійним законом. Дивіться, я аплодую рішенню Трампа в американських умовах. І в українських подібний закон має бути, але тільки після того, як буде відновлено правосуддя в країні. Повертаємо правосуддя і повертаємо смертну кару для наркоторговців, для маньяків, гвалтівників, педофілів е, серійних і вбивць правоохоронців. Ми повернемо Панамський канал і вже почали це робити. Ну, це е, його якби геополітична історія, е, яка України стосується мало, але яка демонструє, як Трамп турбується за Сполучені Штати. Також Трамп анонсував будівництво газопроводу на Алясці та розробку рідкоземельних металів в США. Мільйони загинули і поранені в Україні. Кінця цьому не видно. Три з половиною хвилинки всього згадав Україну Трамп в цьому виступі. триста п'ятдесят мільярдів – це як відбирати цукерку у дитини. Це він про кошти, які були виділені як допомога Україні. Європа витратила більше грошей на російську нафту та газ, аніж на оборону України. І це правда, до речі. І ці люди нас штовхають продовжувати війну. Сьогодні я отримав важливий лист від Зеленського. Увага! Лист, у якому зазначено, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці.
Я вдячний Зеленському за цей лист, сказав Трамп. До речі, відволікусь, там е, цей телеграм-канал Джокер пише, що е, ніхто не хоче миру більше, ніж Зеленський, в перекладі українці. Мільйони загинули та поранені в Україні, і кінця цього не видно. Час припинити це безумство, припинити ці вбивства. Ми мали серйозні розмови з росіянами, ми отримали серйозні сигнали, що вони готові до миру. Хіба це не чудово? Дивіться, як нагнули нашого Вову, принизили. Він пообіцяв бути слухняним хлопчиком. Бо у дядь з Вашингтону не тільки всі ходи, а й усі рахунки, на які е, зелені гниди крадене бабло скердували, записані. За декілька годин до закінчення ультиматуму, який висунув йому Трамп, наш Вовочка впав на коліна і повторив подвиг Монічки. Моніки. Дуже добре, що Трамп виголосив це. Дуже добре, що він почув і що Зеленський прийшов. Бо шлях до миру знову відкрито. Але наш Вова безсумнівно знову всіх кине, бо попереду вибори, а для зелених це смерті подібно. Ну і ще я хочу акцентувати, друзі, вашу увагу на одному моменті, який сказав Трамп. Закликав визнати операції зі зміни статі дітей кримінальним злочином.
А сейчас я хочу, чтобы Конгресс принял закон, который раз и навсегда запрещает и криминализирует изменение пола, операции по изменению пола.
Я хочу, щоб Конгрес ухвалив закон, який раз і назавжди забороняє та криміналізує операції зі зміни статі. Це брехня, що дитина виявилась не в тому тілі. І наш посил до всіх дітей Америки – ви прекрасні та досконалі саме в тому вигляді, в якому вас створив Бог. Підписуюсь під кожним словом Трампа. Плюс вимагаю Україні заборонити пропаганду, пропаганду Л Г Б Т і ввести примусову хімічну кастрацію для педофілів. Денонсувати Стамбульську конвенцію в частині множинності гендерів. Господь Бог створив чоловіка і жінку, і так записано в українській Конституції, а все інше від лукавого.
Отакий, друзі, виступ, який змінює світ, направляє його на нові рейки, дає новий поштовх нам, Україні. І, власне, ми, українці, отримуємо шанс, знову шанс на повернення миру в Україну і на очищення, побудову нашої неньки. Боже, бережи Україну!